На дорогах Прикарпаття побільшало нарядів поліції. Це пов'язано зі значною кількістю аварій на автошляхах області. Відтак екіпажі правоохоронців патрулюють на дорогах державного значення у місцях найбільш інтенсивного трафіку.
Правоохоронці проводять превентивні заходи з метою зниження рівня аварійності на автошляхах краю. Від початку року на території області відбулося 684 дорожньо-транспортні пригоди. З них 125 ДТП з потерпілими в аваріях, загинуло 14 людей, 157 осіб травмовано.
Причиною більшості аварій, кажуть у поліції, є порушення правил дорожнього руху.
Серед них перевищення швидкісного режиму, ризиковане та необдумане маневрування, виїзд на смугу зустрічного руху та наїзд на пішоходів. Поліція Прикарпаття вкотре нагадує водіям: дотримуйтеся швидкісного режиму та безпечної дистанції, не здійснюйте ризикованих маневрів. Заздалегідь знижуйте швидкість перед поворотами та перехрестями, а також світлофорами та пішохідними переходами. За жодних обставин не сідайте за кермо на підпитку.
Також правоохоронці звертаються до пішоходів. У темну пору доби одягайте світловідбиваючі елементи на одяг. Перед тим, як перейти дорогу, переконайтеся, що поблизу немає транспорту. Екіпажі груп реагування патрульної поліції, поліцейські офіцери громад, дільничні офіцери працюють 24/7. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.